Знов Польща сказала, що чуже щось прилетіло, не конкретизуючи. Ну, що можна казати? Без надії, без нічого не можу вам сказати. Страх. Страх є, що ціла територія буде з часом окупована.
При...
Зле, що виїжджають, молодь виїжджає. Зле дуже виїжджає, що ну, просто і робочих рук вже нема, і піцерії немає, хто працювати, і на пошті новій. Ну, тобто студенти беруть, академки виїжджають. Ну, нічого доброго нема. Вони бояться, вони бояться, вони Путіна бояться, щоб не почалась третя світова війна. Напевне, мало будинків зруйновано, ну один зруйнований, неможливо. Росія випробовує реакцію, а реакції нема ніякої. Є просто не хвилюйтесь, ну, трохи занепокоєні, а решту нічого нема. То смішно, смішно, дуже то смішно, ну але, напевне, Україна буде всім допомагати, так як одна, як то світло на цілій планеті. Ну, напевне, так. Європа боїться. Я була в Європі, відвідувала, то нідерландці, вони перелякані, вони кажуть, якби в них таке щось було, вони би всі лягли на землю, руки підняли би і все. Ну, напевне, треба так допустити, що Путін пішов на Європу. Може би почухались трошки.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.